Вже скоро як 2 роки я вирішила поправити собі фасад і звернулася з цим питанням до стоматологічної клініки. Фахівець подивився на об'єм робіт і каже: "Ні, ну поправить то взагалі не питання. Але ж це буде схоже, як ото ви накрасили губи, а шию не помили". Ні, кажу, то не хорошо. Шию теж будемо мить. Отже, з'ясувалось, що в мене в наявності всі чотири зуби мудрості. Я ні на що не натякаю, але ж я українка. Що я можу добровільно віддати, якщо я при тямі? Отже, я йому й кажу, мені свого часу стоматолог сказав, що маємо берегти всі зуби, бо ніхто не знає, на що потім доведеться вішати міст. Він каже, який міст? Зараз існують імпланти. І взагалі нащо вам ті зуби трутні, які не приймають участі у процесі жування, а лише накопичують мікроби. Тож під тиском цих аргументів мій рот залишили всі чотири зуби мудрості. Ні, зараз ви ні на що не натякаєте. Зашили мені ясна, я приїхала додому з ротом повних оцих їжаків, знаєте. Сказали мені приїхати за 10 днів, щоб зняти шви. То було 18 лютого. Як ви розумієте, 28 лютого я пишу своєму лікарю. Доктор, що ми будемо робити? Він мені каже, фотосесію. Говно питання. Він каже, сфотографуйте мені операційне поле. Я сфотографувала, відправила, він мені малює. Отут розрізать, за це потягнуть, оце витягнуть. Тож, перший тиждень війни, ракети над головою, моя донька робить мені цю стоматологічну маніпуляцію. Через війну моє лікування трошки затяглось, але ж ось ми вийшли на фінішну пряму. Собственно, <laughs> поправить фасад. Коли в твоєму роті змінюється об'єм хоча б на якийсь мікрон, то, можливо, для інших процесів, в яких приймає ротова порожнина участь, воно не важливо, але для звукотворення це дуже важливо. Потрібно трохи часу, щоб адаптуватись. Людина взагалі така, знаєте, скотинка, яка до всього, до будь-чого адаптується. Ми ж от з вами зараз не от кожного разу біжимо в укриття, коли чуємо повітряну тривогу. А коли оті дурнуваті погрожували нам ядеркою, ми взагалі об'явили збір на щекавиці. Налякали їжака голою сракою. Ха.